Середа, п'яте лютого. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Скандальний нардеп вперше з'явився у суді особисто. Чи готовий Тищенко визнати себе винним у нападі на екс-військового?
Якщо ви працюєте на камеру, то мені з вами спілкуватися в такому тоні неприємно.
Підірвала Т Ц К у Павлограді на замовлення. Чому двадцятирічні хлопці погодилися на пропозицію ворога та яке покарання їм загрожує?
Там реклама була, якась робота у телеграмі, щось підірвати треба було.
Його доньку вбили у Німеччині, поки він боронив Україну. Що батько дев'ятирічної Валерії думає про вирок душогубу та за кого тепер бореться? Ексклюзив одинадцятого.
Я побачив, мабуть, труса. Він жодного разу на мене не подивився.
Артефакти до Дніпра вивозили буквально під обстрілами. Як військові рятували половецьких баб з Великої Новосілки на Донеччині.
Каже, ти знаєш, що це за баба? Кажу, мені не до неї, реально. Тут бої йдуть. Вона каже, ти знаєш, треба її вивозити. Це спадщина.
На сімнадцяту годину в області з тривогами, але на більшості території без надзвичайних ситуацій. Водночас на Нікопольщині практично безперервно лунає сигнал про загрозу артобстрілів та атак з Б П Л А. Вночі окупанти били з важкої артилерії та дронів «Камікадзе». Під прицілом були райцентр, Покровська і Червоногригорівська громади. Обійшлося без жертв. А от у Синельниковському районі загинув чоловік, який їхав у вантажівці по трасі. Російський безпілотник поцілив просто у фуру. Ще одного чоловіка ушпиталили. Громади Херсонщини цілий день під атаками ворожих дронів. Одну людину росіяни вбили, ще одинадцять постраждалих. Серед поранених поліціянти та комунальники. У Зеленівці окупанти з безпілотника поцілили в транспорт одного з комунальних підприємств. Контузію та мінно-вибухові травми отримали двоє працівників.
Немного крови, пока в руку, ну,
Небагато крові. Поранив руку. Нічого значного. Ліве вухо, щоправда, важко. Кермо в крові.
немного крови, но дальше.
МАГАТЕ відклало ротацію на Запорізьку АЕС через відсутність гарантій безпеки від Р Ф. Про це повідомили в Ем Зе Ес України. Речник відомства заявив, що Кремль не вперше використовує шантаж як інструмент залякування міжнародних експертів і закликав світове співтовариство твердо підтримувати агентство з атомної енергії та рішуче засудити безпрецедентний тиск, який держава-агресорка продовжує чинити на керівництво МАГАТЕ. Нагадаємо, під час ротації у грудні минулого року автівка місії була атакована дроном. ЗАЕС – найбільша атомна електростанція Європи. Р Ф окупувала її на початку березня дві тисячі двадцять другого року.
Україна повернула ще сто п'ятдесят військових з російського полону. Це солдати, сержанти, офіцери. Серед тих, кого звільнили з неволі, воїни військово-морських сил, які потрапили в полон у Маріуполі та Запорізькій області, бійці повітряних сил, десантно-штурмових та сухопутних військ, а також нацгвардійці, прикордонники та тероборонівці. Деякі з хлопців перебували в тюрмах ер еф понад два роки. Обмін відбувся за формулою сто п'ятдесят на сто п'ятдесят за сприяння Об'єднаних Арабських Еміратів. Майже шістдесят три тисячі людей в Україні вважаються зниклими безвісти. Цифра, яка включає і військових, і цивільних, заявляють в Міністерстві внутрішніх справ. Аби повертати зниклих із небуття, працює спеціалізований центр з розшуку. Звернутися до нього можна особисто або за телефонами, що зараз на ваших екранах. Нині слідчі центру зареєстрували сто дев'ятнадцять проваджень. Водночас правоохоронці станом на початок лютого розшукали понад десять тисяч зниклих безвісти військових та цивільних. Суд над Миколою Тищенком у Дніпрі. Скандальний нардеп вперше з'явився особисто. Сьогодні суддя почала розгляд справи по суті. Нагадаємо, Тищенка судять за резонансний напад влітку на екс-бійця спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Мазоху. Потерпілий вимагає від нардепа тридцять п'ять мільйонів гривень моральної шкоди. Куди планує передати гроші і чи готовий Тищенко визнати себе винним? Репортаж нашого Марка Ручки.
В це вже не вірив ніхто, але нардеп Микола Тищенко з'явився до зали суду у Дніпрі. Це вже восьме слухання. Попередній нардеп або пропускав за різних причин, або приєднувався по відеозв'язку. Коротко, чого хоча б очікуєте від сьогоднішнього судового засідання? І от взагалі суспільство цікавиться і станом здоров'я, як ви дібрались з Києва до Дніпра, оскільки попередні засідання ви з'являлись зумом або взагалі не з'являлись через роботу у Верховній Раді. У суді Тищенко на диво не говіркий, свій стан здоров'я не коментує, з пресою не спілкується. Натомість зчепився із військовими, які прийшли підтримати потерпілого.
Ви зневажаєте військових і все, що відбувається в нашій країні.
А якщо ви працюєте на камеру, то мені з вами спілкуватися в такому тоні неприємно.
Нагадаємо, Тищенка судять за напад на екс-бійця спецпідрозділу «Кракен», який стався торік влітку у середмісті Дніпра. двадцятого червня Микола Тищенко з власною охороною приїхав сюди воювати з місцевими кол-центрами.
Ми працюємо в рамках тимчасової слідчої комісії «Нацресурс».
Да. Да. А чего вы с оружием ходите? В балаклавах.
Здійснюємо. Зараз ми вам розкажемо. Будь ласка, приймайте заяву.
В процесі стався конфлікт з ветераном. Озброєний супровід нардепа затримав та повалив на землю колишнього військового. У бійку втрутився і другий обвинувачений у справі вже екс-поліцейський Богдан Писаренко. Сьогодні потерпілий Дмитро Мазоха оголосив, вимагає з підсудних тридцять п'ять мільйонів гривень моральної шкоди через приниження його честі та гідності. Кошти планує перенаправити на підрозділи зе ес у.
Хочу Стягнути з нього за матеріальну шкоду і переправити ці гроші на, на підрозділ, який я вказав раніше там в позові.
Чи задовільнить суд цей позов про моральну компенсацію, стане відомо на наступному засіданні. Воно відбудеться чотирнадцятого лютого. От тільки чи приїде на нього нардеп особисто та яких рішень очікує в залі суду, не ділиться, на то, говорить, є причини.
Рішення прийнято, я нічого не буду коментувати, щоб ніхто не розцінив це як втручання в роботу суду. Тим паче, що я маю спецстатус, я народний депутат України і маю, і всім раджу виконувати закон України.
Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Вибух біля будівлі Т Ц К у Кам'янець-Подільському. За попередньою інформацією, терорист-смертник загинув. Ще четверо людей поранені. Лише за останні п'ять днів це вже четвертий вибух біля терцентрів комплектування у різних регіонах України. Тим часом у Павлограді силовики затримали ймовірних підривників Т Ц К. Ними виявилися троє молодиків, фігурантам ледь за двадцять. Нагадаємо, вибух там прогримів другого лютого. В результаті детонації саморобної бомби поранення отримав двадцятичотирирічний військовий. Чому ж його однолітки наважились на теракт? Перші свідчення затриманих в матеріалі Катерини Нічик.
Получается, мы разговаривали с ним. Там реклама была, работа, короче, какая-то.
Виходить, ми з ними розмовляли. Там реклама була, якась робота у телеграмі. Щось підірвати треба було.
Ну, в Телеграме.
Це зізнання одного із імовірних виконавців теракту біля будівлі Т Ц К у Павлограді. Молодику ледь за двадцять, як і двом іншим фігурантам справи. Під час допиту зізнаються, роботу знайшли у телеграм-каналі. Завдання виконували на замовлення спецслужб Росії. Ба більше, достеменно знали, що несуть до будівлі Т Ц К саме вибухівку.
Поехал, приехал уже с сумкой, то есть бомба була. Э, телефон був примотаний і, і газ, я забув, як, огнетушитель.
Слідчі встановили вибуховий пристрій, виготовив мешканець Павлограда. Згодом лишив у сховку, звідти бомбу і забрали виконавці та перемістили до будівлі Т Ц К.
Вечером нам сказали, типа, вот, нам надо сумку передать, там поставьте то-то, то-то. Сделали.
Ввечері нам сказали, треба забрати сумку і поставити там. Ми зробили все. Пішли і поставили біля паркану Т Ц К.
Вибух біля будівлі Павлоградського Т Ц К пролунав надвечір другого лютого. Осколкове поранення отримав двадцятичотирирічний військовий. Територіальний центр комплектування розташований у спальному районі міста. Поряд житлові багатоповерхівки. Місцевих вибух неабияк налякав.
Ну, вибух такий, і дим шел, і дим. Огня не было.
Вибух був сильний, і дим йшов, але вогню не було, я не бачила. Страшно, звісно, але ми терпимо.
Теракт біля Т Ц К у Павлограді вже не перший на Дніпропетровщині. Ще в грудні двадцять четвертого саморобна бомба здетонувала біля обласного терцентру комплектування у Дніпрі. Тоді внаслідок вибуху загинув водій Т Ц К, ще четверо людей отримали травми, серед них двоє правоохоронців. Підозрюваного теж затримали гарячим слідом. Ним виявився тридцятисемирічний Рубен Восканян. Як і павлоградські підривники, роботу він знайшов у телеграм-каналі. Щоправда, переконував, про вибухівку нічого не знав.
Там не повинно було, у мене не повинно було бути ніякої вибухівки. Там повинна бути краска і гроші. І я дурак. Я зробив причетний до цього випадку я. Але наміру чи там ще чогось такого вбивати, чи робити вибух в мене не було.
Серія нападів на військових Т Ц К прокотилася і всією Україною. Тільки за минулі вихідні зафіксували кілька резонансних випадків. У Рівному стався вибух всередині будівлі Т Ц К. Одна людина загинула, ще шестеро поранені. А у Полтаві чоловік застрелив співробітника терцентру на А З С та втік із мобілізованим, якого військовий супроводжував до навчального центру. Обох вже затримали і повідомили про підозру. Тим часом у Центрі протидії дезінформації вже повідомили: теракти у будівлях Т Ц К – справа спецслужб Росії.
Паралельно з цим посилюється й медійна кампанія, яка триває з дві тисячі двадцять другого року. Але особливо велике зусилля щодо підриву мобілізації і вливання в медійну частину росіяни вкладають з дві тисячі двадцять четвертого року.
Що ж до вибуху біля Т Ц К у Павлограді, наразі підозрюваних затримали, справу кваліфікують як теракт. За скоєне молодикам може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Катерина Нічик і Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
А ці колаборанти матір з неповнолітнім сином на замовлення Р Ф палили обладнання Укрзалізниці та військові автівки. сорокарічна жителька Павлограда організувала підпал пікапа Зе Ес У та трьох релейних шаф на лініях залізничного сполучення. Замовлення жінка месенджером отримувала з Росії, а для їх виконання залучила свого сімнадцятирічного сина та його однокласника. Юнаки приїжджали на визначені локації та підпалювали об'єкти за допомогою легкозаймистої суміші. Для звітності все знімали на відео. Всі троє під вартою без права внесення застави, їм загрожує довічне ув'язнення. До Угорщини під шаром піску на Закарпатті зупинили вантажівку, що прямувала до кордону. Серед ухилянців, які намагалися виїхати з України, був і мешканець Дніпропетровщини. Всього у схованці в КамАЗі знайшли тринадцять чоловіків з дев'яти областей. Така нелегальна подорож кожному з ухилянців коштувала б від восьми до десяти тисяч доларів. Водія та двох спільників затримали, відкрито кримінальне провадження.
Скільки людей?
чотирнадцять. Скільки? чотирнадцять. Куди їдете? Я вже приїхав. Куди їхали? Питаю. Їдемо. В яку країну?
Обережно фейк. Кіберполіція та Пенсійний фонд попереджають про шахраїв. Зловмисники розповсюджують у соцмережах та месенджерах неправдиву інформацію про нібито нові правила нарахування пенсії, а паралельно пропонують заповнити анкету на підконтрольних сайтах. Громадяни, не підозрюючи про обман, вводять свої особисті та банківські дані і їх одразу починають використовувати аферисти. Людей закликають довіряти лише офіційним джерелам і перевіряти новини на сайті Пенсійного фонду України. Його доньку вбили у Німеччині, поки він боронив Україну. Батько дев'ятирічної Валерії з Павлограда прокоментував вирок дітовбивці. Нагадаємо, страшна загибель маленької біженки з України торік шокувала всю Європу. Спочатку дитина загадково зникла після тижня пошуків. Її задушеною знайшли всього за три кілометри від будинку. Як з'ясувалось, дівчинку вбив ображений на її матір новий кавалер. Що батько думає про вирок для вбивці і за кого тепер змушений боротися, ексклюзивно розповів нашій знімальній групі.
Я тоді побачив його перший раз.
Він погрожував вбивством, готував його і холоднокровно виконав.
Якби хоча б колишня дружина провела її до зупинки, цього б не сталося.
Життя Романа буквально розділилось на до і після. Все змінило страшне вбивство його старшої доньки, дев'ятирічної Валерії. Її смерть приголомшила буквально всю Європу. Валерія разом із мамою, молодшою сестрою і бабусею переїхала до Німеччини з Павлограду на початку повномасштабного вторгнення. У цей час її батько Роман пішов добровольцем до армії, з дружиною розійшлись. У червні новина про загадкове зникнення Валерії шокувала буквально всіх. Про розшук дев'ятирічної українки писали чи не усі європейські ЗМІ. Вже за тиждень дівчинку знайшли холоднокровно вбитою за всього три кілометри від будинку, де вона мешкала з мамою і сестрою. Серед підозрюваних були колишні бойфренди матері, з якими вона познайомилась у Німеччині. Один із них довів своє алібі. Іншого, громадянина Молдови на ім'я Андрій, затримали у Празі. Його передали правоохоронцям Німеччини. Слідство довело до жорстокої розправи над маленькою українкою причетний молдаванин.
Чоловік підстеріг Валерію по дорозі до школи, поїхав з нею в ліс і втиснув її обличчя в багнюку. Він погрожував вбивством, готував його і холоднокровно виконав.
По словам дружини, донька вийшла в школу в шість п'ятдесят, а в сім нуль п'ять її вбили.
п'ятнадцять хвилин. Якби хоча б колишня дружина провела її до зупинки, цього б не сталося.
Роман розповів, що дітовбивця Андрій раніше намагався втертися в довіру до дівчинки, а за ініціативи колишньої дружини взагалі був підписаний в телефоні Валерії як батько. За офіційною версією слідства, чоловік задушив дев'ятирічну дівчинку через помсту, бо його кинула матір Валерії Надія. Напередодні розправи, говорить Роман, між ними була гучна сварка.
Вони якраз ходили в те саме місце, де вбили Валерію. Вони там гуляли, колишня дружина комусь постійно відповідала по телефону на повідомлення, і щось у них там була якась суперечка, він її там рукою за горло взяв і сказав, якщо ти там мене кинеш там, чи щось в такому роді, то ти будеш шкодувати до кінця життя.
У дихальних шляхах дівчинки судово-медичні експерти знайшли багнюку, вона загинула від удушення. Місяці розслідувань і судових тяганин та, зрештою, суд виніс вирок вбивці. На це засідання, подолавши тисячі кілометрів, приїхав і рідний батько Роман. Коли побачив злочинця, ледь стримував емоції.
Я тоді побачив його перший раз, я пам'ятаю, от у мене серце колотило, я ледве стримував себе, щоб ну, не сорватися. Я побачив, мабуть, труса. Він жодного разу на мене не подивився.
Зрештою, тридцятисемирічний молдаванин, який задушив доньку своєї коханки, проведе за ґратами решту свого життя без права на амністію. Дітовбивця отримав довічний строк. Матір жорстоко вбитої Валерії тим часом не з'явилась ані на поховання доньки, ані на вирішальне засідання.
Вона була перший день, коли її викликали, щоб дати свідчення, все, потім її не було. Її не було на похованні Валерії, її не було в суді. Пам'ятаєте закон, що до двадцять п'ятого року потрібно було землі, якщо є якісь там паї, там, треба було переоформити, інакше вони вийдуть до, ну, відійдуть до держави. Да? А землю бабушка приїхала переоформити.
Ми намагались почути версію і матері вбитої дівчинки, але на зв'язок вона не виходить. Роман тим часом бореться за опіку над молодшою донькою, чотирирічною Вікторією. Після пережитого, певен, з матір'ю дитина в небезпеці. Утім, шанси на опікунство батька наразі майже нульові.
Задача максимум, так, да, звісно, я хочу, щоб дитина була зі мною, але до, до того моменту, як я отримав матеріали справи, мені адвокат казала, ну, твої шанси близяться к нулю. Кажу, ну, вбили дитину, а це каже, це не цю вбили, це ж ту вбили.
Після тяжкого поранення на самому нулі Роман залишається на службі. Єдина мета батька зараз – аби молодша донька була в безпеці. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Наставив пістолет та викрав золоті прикраси і телефон. У Дніпрі судитимуть підлітка, який обікрав родичів пенсіонерів. Інцидент стався в Новокодацькому районі. Юнак прийшов в гості, під час розмови почав проявляти агресію і вирвав у бабусі телефон, а потім, погрожуючи зброєю, забрав із сейфа сережки та каблучку. Після злочину сімнадцятирічний хлопець втік на Одещину, аби виїхати за кордон, але його затримали. Фігуранту повідомили про підозру за розбій. Санкція статті до п'ятнадцяти років ув'язнення. Триває слідство. Вони стояли ще на дикому полі, проте окупацію могли просто не пережити. Із Донеччини до Дніпра евакуювали кам'яні половецькі статуї. Врятували баб військові сто двадцять восьмої окремої бригади Т Р О. Вони їх привезли з Великої Новосілки, селища, яке вже окупували росіяни. Частина артефактів наразі в історичному музеї імені Яворницького. Як кам'яних ідолів вивозили з-під обстрілів та що з ними буде далі? Репортаж Анастасії Вільхової.
Ніхто не сподівався, що Велика Новосілка буде в окупації знову, значить, фактично вперше, так? І е, якось це було так, що спонтанно ми вирішили їх звідтам забрати, не думаючи про те, що вони могли попасти в окупацію, швидше тому, щоб їх врятувати від потенційних осколків. Оце було свіже пошкодження. Воно вже зараз стало темнішим, так? Тут свіже пошкодження.
Вісім століть вони стояли на дикому полі та цю війну могли не пережити. Ольга Соляш, волонтерка з Польщі, була однією з тих, хто ініціював евакуацію половецьких баб до Дніпра. Дослідниця каже, залишити скульптури фактично на полі бою – це точно її втратити.
На другий день, коли пішли шукати позицію, Оля каже, я хочу з вами. Зайшли на парк, вона побачила. Ввечері через інтернет вона подивилась, що це за курган, що це за баба розбита. Каже, ти знаєш, що це за баба? Кажу, мені не до неї, реально. Тут бої йдуть постійно два, три, п'ять штурмів в день, не до баби. Вона каже, ти знаєш, треба її вивозити. Це спадщина, і почала читати мені, що це за баба. Так, вона стояла туди, зробили стежку і з музею водили людей до загострення.
Півтонні кам'яні брили військовослужбовці вивозили своїми силами на ентузіазмі. Вдень під обстрілами чотири бійці на чолі з волонтеркою буквально перекочували половецьких баб з пагорбу до автівки.
Від нас на них і навпаки все це перелітало. Але швидко ми зробили, гуртом збирали, Оля збирала уламки, які в мішки ми виносили, вивозили. Там шматки були дуже важкі, реально. Якщо ще можна з пагорба скатити вниз і потім перетягнути, то в машину закинути в джипа це було дуже проблематично.
І такий виїзд був не один. Ще одна врятована половецька баба стояла на кургані Сторожова могила поблизу села Сторожового Донецької області. Під час одного з обстрілів кам'яна фігура була пошкоджена. Єдине, що вціліло, це голова та тулуб.
Це грузити дуже тяжко, але вдалося. Так що баба вже в машині.
Швидко заїхали пікапом, стали за посадкою і е, где-то метрів двісті-триста е, приходилось тачками і руками таскати через посадку, через овраги. Ну і в цей момент були обстріли.
Наразі Сторожове, як і Велика Новосілка, окуповані. Проте спадщину таки вдалося зберегти. Частину половецьких баб вивезли до Національного історичного музею імені Яворницького.
Ці чотири статуї з Великої Новосілки, вони половецькі, і три з них знаходились безпосередньо під музеєм. І специфіка в тому, що музей зруйновано, і ці статуї теж на них є сучасні пошкодження від уламків. І саме тому, якби їх не врятували, вони були знищені.
Ці три з Великої Новосілки і ця одна з Великої Новосілки. Її раніше вивезли. Вона не була, вона була без голови із самого початку. Якраз стояла, ну я її часто проїжджала біля неї, ми з хлопцями проїжджали, я ходила місцевих, питала, чи щось сталося з головою, тому що теж було пошкодження тут. Місцеві мені сказали, що так її вже встановили, мабуть, в шістдесяті роки вже була без голови, але фактично вона теж була пошкоджена. Дивіться, тут також є пошкодження.
Тобто це свіже видно, що воно, воно свіже.
Це так, це свіжі пошкодження. Тому дуже добре, що її вивезли.
Історики запевняють, ще на початку ХХ століття на території сучасної України половецьких баб були тисячі. Зараз знайти такий артефакт – це справжня удача.
Вони в основному були зруйновані і знищені через якісь е, побутові, господарські речі, тобто хтось їх закладав у фундамент, хтось з них робив огорожу. Е, Деякі статуї взагалі використовувались там іноді просто як лавка під будинком.
Свого часу половецькі баби стояли на курганах. Їх було видно здалеку. Вони в степу позначали межі кочування різних племен, кажуть історики.
В загальному називають їх так найчастіше половецькими бабами, так? Е, статуя, вона представляє, теж є різні, е, різні пояснення. По-перше, це пов'язане з культом предків, але також є, я читала про, е, про, про те, що вони символізували воїнів. Частина з них має жіночі атрибути, але не всі. Частина має чоловічі атрибути. Тому не можна однозначно сказати, що всі вони є баби, так?
Вони також воїни.
Статуї пов'язані з культом предків. Вважалося, що це сила, з якою можна взаємодіяти. На них молились, з ними розмовляли, радились і навіть карали. Наразі всі половецькі баби з Донеччини у Дніпрі тимчасово. Їх тільки починають описувати й вивчати, адже документи на більшість втрачені. Бо музей у Великій Новосілці знищений російськими обстрілами.
Тут проходили різні, різні е, культури, різні народи, е, мандрували і фактично великим степом пройшли всі, е, всі народи, які після того заселяли Європу. Тобто фактично це можна було сказати, Великий степ – це такий коридор, автострада, якою всі пройшлись. Е, і залишали там свої елементи своєї культури.
Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
І на сам кінець про погоду. У четвер у Дніпрі прогнозують вдень нуль градусів, вночі мінус три. Атмосферний тиск сімсот шістдесят два міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе. Побачимось.